Виконуємо номер 984 із підручника Алгебра 7 та номер 42.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію задано формулою y дорівнює 4х додати 3. У таблиці наведено значення її аргументу. Відтворіть цю таблицю в зошиті і заповніть її, обчисливши відповідні значення функції. Приступаємо до виконання. Запишемо нашу формулу. Ну, а тепер, якщо х дорівнює мінус 7, то y дорівнює 4 множимо на мінус 7 і додамо 3. 4 помножити на мінус 7, це буде мінус 28. Мінус 28 додати 3 буде мінус 25. І заповнюємо мінус 25. Наступне значення, якщо х дорівнює мінус 5, то y дорівнює 4 множимо на мінус 5 і додамо 3. 4 множимо на мінус 5, це буде мінус 20. Додати 3, отримаємо мінус 17. Наступне, якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює 4 множимо на мінус 3 і додамо 3. 4 помножити на мінус 3 буде мінус 12. Додати 3 маємо мінус 9. І записали в таблицю. Якщо х дорівнює мінус 1, то y дорівнює 4 помножити на мінус 1, додати 3. 4 помножити на мінус 1 – мінус 4, додати 3 буде мінус 1. Наступне, якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 4 множимо на 2, додамо 3. 4 помножити на 2 – це 8, плюс 3 – 11. Наступне, якщо х дорівнює 4, то y дорівнює 4 множимо на 4, додамо 3. 4 помножити на 4 – це буде 16, додати 3 маємо 19.
Тепер х6. Якщо х дорівнює 6, то y дорівнює 4 множимо на 6, додамо 3. 24 додати 3, отримаємо 27. І останнє значення, якщо х дорівнює 8, то y дорівнює 4 множимо на 8 і додамо 3. 4 помножити на 8 – це буде 32. Да, додати 3 маємо 35. Номер 984 із підручника «Алгебра 7» та номер 42.12 із підручника «Математика 7» виконано.